Все моє життя до мене пхалися з повчаннями, як мені краще життя прожити, кожен мій крок під мікроскопом розглядали. Спочатку батьки, потім вчителі, далі колектив. Ні разу мене не схвалили, уявляєте? І де б я була, якби я їх слухала? Ось про що моя розповідь. Пропустимо тему з дитинством, бо було воно як у всіх. Тато, мама, брат і я. Канікули в селі і економія. Заміж вискочила вперше в 20 років за одногрупника. Щаслива була і закохана. Мама схвалила мій вчинок, але не вибір. Коли ж я покинула цього жевжика, то почала яро доказувати, чому я чиню неправильно. Погуляє і вернеться, була її авторитетна думка. Але я не хотіла таке відношення щодо себе толерувати. Дітей у нас не було. Та нічого у нас і не було, крім взаємних претензій. Вдруге я вийшла заміж в 27. Мама дуже переживала, що мене вже ніхто не візьме заміж. Постійно мені про це говорила, що мені не хотілося до неї приходити. Але колега по роботі був веселим і товариським. Ми їздили в походи і гарно відпочивали. Заміжжя теж було веселе, але вже для Толика. Він постійно шукав друзів, компанії, де він буде в центрі уваги. А вдома лампочка перегоріла, унітаз забитий і раковина протікає. І знову я покинула чоловіка. Хай собі веселиться, а мені не цікаво робити все самій і ще його обпирати після його веселощів. Не для того я на світі живу. І ось мені було 37 років. Я вже при посаді, при повазі, а щастя й далі нема. Я знала, що про мене розказують, мовляв, з таким характером зі мною стати говорити лячно, а де жити? Але таки трапився мені Сергій. Тихий, скромний, трохи не від світу цього. Жив у гуртожитку, бо залишив квартиру дружині і дітям. Казав, що хоче спокою, а вона завжди була всім незадоволена. Тільки переступлю поріг, а вона як розкриє рота, то й не закриває, розповідав він. І через 2 місяці він переїхав до мене жити. Я ожила, це правда, бігала по магазинах, вишукуючи йому гарну книжку, телячу вирізку і еклери. Для мене кожен день з ним був наче свято, і я старалася таким це й залишити. Мене не хвилювала його зарплата, і він всю віддавав своїй дружині. Навколо шепотілися, що він живе за мій рахунок, що так негоже, що я не маю такого допускати, але я була щаслива вперше за багато років. Вперше за багато років я хотіла повертатися додому, в якому не треба було нагадувати про раковину чи лампочку.
Сергій балував мене вечерями, піклувався про те, чи я в шапці, але найголовніше для мене – приймав мене такою, якою я була, і любив те, якою я була. Це коштувало всіх моїх грошей і навіть більше. Ми прожили так душа в душу 10 років, як у нього виявили ту недугу. Я витратила всі гроші, я б продала і квартиру, але вже не було жодного шансу. Коли я не виходила на роботу, то колеги не розуміли, як я так можу. Подруги питали, за чим я там побиваюся. Моя втрата для них нічого не важила. Над зусиллями я заставляла себе йти на роботу, а потім просто лежала, втупившись в одну точку. Дзвінок в двері був дуже наполегливим, як на звірку лічильника, і я вирішила відкрити. На порозі стояла колишня дружина Сергія. Я чомусь це точно знала, хоч ні разу цю жінку й не бачила. Я Аня, і стосовно спадку. Якого спадку? Не зрозуміла я. Стосовно того, що нажив з тобою Сергій протягом цих років. Але він вам віддавав всю зарплату, про що ти говориш? Не міг він так мало заробляти і з тобою жити. Вона окинула поглядом мою велику квартиру. Так що зустрінемося в суді. Я закрила двері і розреготалася. Оце хватка у жінки, свого не віддасть. Я колись завжди таких жінок сторонилася, думала, що вони самі не живуть і іншим не дають. Але ця жінка мене підняла на ноги, повірте. Мені прийшлося доводити, що я є я і де мої гроші. Через це приходилося і працювати, аби мати гроші на адвоката, і щось їсти, і оплачувати комунальні, бо ця жінка не задовольнилася тільки однією інстанцією. Ні, вона йшла і йшла, проганяючи мою апатію. За той час я побачила її дітей, хоча то вже були студенти. Вона заламувала руки перед суддею, що цим діточкам треба батькового спадку, і я розгледіла те, як дітям незручно, що мати так чинить. Я дала номер телефону доньці Сергія зі словами подзвонити в разі чого. І так ми почали спілкуватися. Вона була вся в батька, замріяна, непрактична, хотіла чогось досягнути в житті, а мати казала вже приглядатися за кавалерами. Не раз вона перебувала всі складні часи в мене, а не у матері. Я знала про її невдалі романи, нездалу сесію, розчарування в професії. Я забираю її діток з садочка і на вихідні. Вони називають мене бабусею, і я знову хочу повертатися додому, де я щаслива. Підпишись, підтримай українськомовний контент.